дев'яносто дев'ять відсотків барист про це не знає. Я вже мовчу про власників бізнесу, які теж намагаються зробити свою каву смачніше. В чому ж прикол? А справа в тому, що завжди було і є слабке місце в приготуванні кави — це кавомолочка. От. Чому це слабке місце? Тому що ножи, які мелять каву, вони можуть бути е, а, неправильно налаштовані, б, вони можуть бути тупими, і в, вони можуть бути перекошеними в одну або в іншу сторону. Таке дуже часто трапляється. Це буває в більше ніж в половині випадків. Як з цим боротися? Дуже просто. Перше, потрібно постійно кожен день перевіряти помол кави. І друге, потрібно купувати відповідне обладнання. Найпопулярніша кавоварочка зараз в Україні і у всіх кав'ярнях — це Фіорензато F шістдесят чотири. В дійсності дуже зручна кавомолочка, і в дійсності вона непогано справляється з невеликими об'ємами. Але якщо ви готуєте у себе фільтр, якщо ви готуєте у себе там е, турочку або інші види напою, то вам потрібно подумати про те, щоб кавомолочка стояла більш професійно. Вчора ми обзавелися такою кавомолочкою, і вона працює просто бездоганно. Тепер це наша велика подруга. Вона готує каву, вона меле каву надзвичайно професійно. Це кастомна кавомолочка, яку нам зробив наш товариш з Житомиру. От, він під мікроскопом виставив ножі абсолютно перпендикулярно один до одного. І тепер наша кава мелиться ідеально. Наш фільтр ідеальний. Наша турочка найдрібніша, просто крем. Якщо ви хочете спробувати смачненьку каву, по Вітрофлотській п'ятдесят вісім ми вас чекаємо.